Відстрочки по-новому, а саме по змінам, які були введені в травні дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінетом міністрів України. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Постанова п'ятсот шістдесят, яка вам вже знайома, яка регулює порядок надання відстрочки, в тому числі її оформлення. Було таке м, слово передбачено в законодавстві, як те, що відстрочка продовжується автоматично. І ми всі чекали цього автоматичного продовження. Однак чудо, на жаль, не відбулося, і тому ми так разом з клієнтами надсилали заяви на відстрочки, нові або на продовження, тощо так, в залежності від Т Ц К. Автоматичне продовження, тобто, на жаль, не функціонувало, оскільки Т Ц К не розуміло, яким чином все це здійснювати. Хоча мені було відомо лише про один випадок автоматичного продовження, а, і все, більше, на жаль, такого не було. Що стосується нових змін. Зміни, які в травні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшли. Слово автоматично вже прибрали. І відтепер так продовження відстрочки буде залежати від того, яким чином ви її, її оформлювали. Якщо відстрочку ви оформлювали через додаток Резерв Плюс, то у вас відстрочка продовжиться автоматично. Тобто не потрібно буде а, так заходити в додаток і знову ж таки а, робити певну процедуру, так подавати заявку на оформлення відстрочки. Все буде автоматично. Однак, якщо ви не можете оформити собі через Резерв Плюс так відстрочку, то тоді у вас буде інший порядок її продовження. Яким чином це буде відбуватися? Кабінет міністрів передбачив, що відстрочка продовжується територіальним центром комплектування шляхом внесення відомостей в оберіг про дату її продовження без необхідності надання пакету документів. Однак за наявності законних підстав. Що це взагалі значить? Що стосується способу оформлення через комісію при Т Ц К, яким чином взагалі продовжувати відстрочку? А тут я прям хочу от зачитати так, вам з постанови Кабінету міністрів, як це взагалі звучить. Це звучить дуже цікаво. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується районним Т Ц К без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку.
За наявності у нього законних підстав на відстрочку в дужках, відповідно до раніше поданих військовозобов'язаних документів для оформлення відстрочки на строк, установлений указом Президента України, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки, шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних інформації про зміну дати закінчення дії відстрочки. Дуже цікаво звучить, дуже креативно. Що ж це має на увазі Кабінет міністрів? І так, виходить, що Т Ц К самостійно продовжує відстрочку. Однак, як ми бачимо, що немає способу за зверненням, так ось як було за попередньою редакцією, за зверненням військовозобов'язаного на підставі його заяви, листа тощо. Немає цього. Но якщо цього немає, то в будь-якому випадку, враховуючи так всю цю систему, як вона працює, то рекомендуємо надсилати певну заяву про продовження відстрочки на підставі того, що було продовжено мобілізацію. Вони будуть продовжувати вам відстрочку на підставі тих документів, які ви вже попередньо надавали. Надалі, як ви бачите, у нас немає з вами того, що комісія продовжує так, відстрочку. Тобто це Т Ц К робить самостійно. Однак я хочу звернути увагу на такий цікавий момент, що за наявності законних підстав на відстрочку. Тобто, значить, ми можемо з вами припускати, що вони будуть перевіряти законність підстав. Так? Ну, от, наприклад, якщо у вас вже зникли законні підстави для відстрочки, то постає питання, як же її, ну, її ж неможливо так продовжити, значить, Т Ц К її не може продовжувати. І що мене дуже цікавить, це саме дужки, бо на підставі раніше поданих документів для оформлення відстрочки. Мене, мене турбує тут лише одне питання. От як наразі, так, цією постановою було внесено зміни по пункту дев'ятому, тобто якщо раніше військовозобов'язані, які здійснювали догляд за своїми батьками, дружини, дружиною, не надавали акту постійного догляду. Однак станом на сьогодні він вимагається, так, внесено відповідні зміни. Постає питання, як трактувати все це? Дійсно, якщо ми з вами будемо говорити про дію закону в часі, так, закон зворотньої сили не має. Тут ми з вами погоджуємось. Однак, враховуючи систему, так, яким чином правозастосування здійснюється, то, скоріш за все, можна припускати, що Т Ц К не буде продовжувати відстрочки от по пункту дев'ятому, да, без акту постійного догляду. Тому треба до цього підготуватися. Все може бути. Так само, як і про батьків, да, багатодітних. А якщо в них немає наразі довідки в пакеті документів про те, що Вони, у них відсутня заборгованість по аліментам. І от постає питання, чи продовжить він відстрочку, так, на підставі тих документів, чи не продовжить, оскільки вже пакет документів не відповідає той, який надавався чинному законодавству. На жаль, це не врегульовано, було б дуже класно, якщо б було б тут так певним чином дописано або передбачено щось перехідними положеннями. На, на жаль, такого немає. Знову ж таки, це будуть виникати певні питання на практиці. І якщо надалі ми з вами продовжимо то цю тему, то ми ж не виключаємо факт того, що через місяць знову будуть внесені якісь зміни в документи, так, і постає питання, чи продовжать вам відстрочку, чи не продовжать. У серпні, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятого року. Стосовно тієї заяви, як її надсилати? Способу немає. Так, на продовження, значить, можна і поштою, в тому числі, так і електронною поштою за кваліфікованим підписом, якщо Т Ц К приймає такі заяви електронною поштою. Далі ми бачимо, що чітко передбачено строк продовження відстрочки, так, на який період він продовжується. А він продовжується на період так, мобілізації, тобто, наприклад, або на дев'яносто днів, так, як у нас зараз максимум на дев'яносто днів, але знову ж таки обмежений тим, що не більше як за існування ваших обставин. Достатньо цікаво так звучить, однак знову ж таки на практиці постає питання, а протягом якого строку вони повинні внести. А так ми бачимо, що залишилися норми, що Т Ц К перевіряє відомості про наявність відстрочки протягом п'яти днів, коли так було введено, коли було продовжено мобілізацію. Однак розповсюджуються чи зміни на це продовження, чи не розповсюджуються. По факту перевіряю, но, на жаль, не передбачено, протягом якого строку вони повинні це вносити. Будемо сподіватися, що це буде вже дуже швидко, так і оперативно, враховуючи всі обставини. Постає питання стосовно, ви одразу мене питаєте, довідки, чи буде в цьому випадку надаватися довідка. Знову ж таки, не передбачено, що ми можемо з вами припускати, що або буде надаватися, або ми не буде надаватися. Так? Знову ж таки, будуть одні, хто будуть надавати нову довідку, будуть ті, хто не буде надавати нову довідку. А, тому є певні нюанси, але все одно достатньо позитивна, цікава зміна, і побачимо так вже з вами, як воно буде реалізовуватися на практиці. Я не встигли подати заяву на відстрочку або на продовження, тому що, як мені відомо, черги є вже і на друге червня, <laughs> наприклад, і на двадцять якесь там травня, тобто дуже великі вже черги. Що робити в цьому випадку? Ви, наприклад, готували новий пакет документів. То в цьому випадку ви повинні вже продовжувати відстрочку на підставі у цієї ось заяви без пакету документів. Єдине, будь ласка, будьте готові, так, перевірте, чи у вас дійсно всі документи актуальні, бо іноді а, деякі документи вже втрачають цю силу, наприклад, от висновок Л К К, так, він надається на о, певний період, на рік. Якщо він закінчився, то ви ж тоді розумієте, що треба надати вже нову заяву на відстрочку, нові документи. Тому все індивідуально, але в будь-якому випадку За загальним правилом вже необхідно буде продовжувати відстрочку за новими, за новими змінами. Якщо будете продовжувати відстрочку за новими змінами, так, то, будь ласка, буду вам дуже вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями, своїми успіхами або невдачами, так, в коментарях, або напишете мені в Telegram. Підсумуємо з вами. Знову зміни, знову травень, знову зміни, так, у, в оформленні відстрочки. Ці зміни, перш за все, стосуються порядку продовження відстрочки. Позитивна зміна в тому, що не, не потрібно тепер надавати новий пакет документів. Це дійсно класно. Однак, як ми з вами вже проаналізували на відео, все одно залишилися питання, і ці питання ми будемо з вами відкривати, так, і з'ясовувати лише тоді, коли будемо напрацьовувати а, практику. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.